Доброго вечора, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось травень для Херсону, для Одеси, для Миколаєва. Ми подивимось, які загальні у нас будуть ситуації в цей місяць. Загальний прогноз. Чого очікувати, чого побоюватися, або не треба, або вже нам все йде на, на краще. Нарешті, так, хочеться, щоб ще все вже було трошечки на краще. Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, буду рада вас бачити. Херсон у травні. Херсон у травні. Дуже хочемо, щоб нам відкрився шлях вперед. Дуже нам це потрібно. Дуже. Чомусь саме Херсон, Херсонщина зараз от прям просто нам треба йти вперед. Якщо по Запорізькій області показує, що є можливість укріпити, покращити захист, то по Херсонщині, по Херсонській будуть намагання, але дуже важко іде. Важко іде. Все одно залишитись як самі зі своїми проблемами. За відлюдником нам кажуть, що багато буде слів і багато буде слів з екрану, від якихось посадових осіб, обіцянки і допомоги, і, можливо, навіть харчування, подарунків, покращення життя місцевим. Але це залишиться на етапі почекайте, це буде пізніше. Щось буде пізніше. Що саме, не кажуть. Важко. Багато гостей буде в місті, багато приїздять і кажуть, покращення, чекайте покращення. А ви будете, як знаєте, як битися головою в стіну і казати, що пробивати її, казати, нам треба інша допомога, да? Як у нас в Харкові, нам треба захист. Для того, щоб жити нормально, не тільки треба їжа, треба безпека. Херсон в травні.
Наші таємні плани щодо руху вперед-вперед. Але це не буде велика операція. Це не буде велика операція. Це буде щось узгоджено з нашими партнерами, тому що тут показує по картам, що наш імператор, наше керівництво дуже сильно думає, як діяти далі, як рухатись вперед, чи рухатись вперед, чи ні, чи змінювати свій план. Від нас будуть просити змінити план військовий. Просто показує, що на травень основне питання не соціальне, не цивільне, а військове, саме по Херсонщині. Будуть результати, будуть. Але вони, знаєте, як будуть впереміжку з руйнуваннями маленькі будинки, будинки, цивільної інфраструктури зі страхом того, що ворог перейде на цей бік, ворог буде тиснути в травні. І не буде зрозуміло, що ж таки ми, ми плануємо. Єдине, що я вам можу сказати, що у вас прийде час і ваше небо прикриють літаки. Я не бачу, щоб це було з початку травня. Я бачу, що до цього буде підготовка. І ви будете це відчувати, що в нашому небі будуть літати наші. Хочеться щось хороше сказати, я розумію. Будемо дивитися ще. Херсон в травні. Знову показує, ми намагаємося захиститись, але ворог знає, як вибити оборону. Саме міста. Є якийсь негативний сценарій, він повториться. Слухайте, ворог, вибачайте, ворог буде намагатися перейти на ваш берег. Будуть такі спроби. Вони будуть і Д Р Г відправляти, вони будуть тиснути. Я не бачу, що вони були вдалими, але будуть зіткнення, сутички, повторення ситуації, нагнітання. І тут е, результат для нас хороший. Для чого ми це дивимося? Щоб знати, що все буде нормально. Якась повінь, повний місяць щось вирішить важливе. Буде питання землі підійматись. Будьте дуже обачні, обережні, тому що або якийсь статус цієї землі буде, знаєте, може як прифронтова територія. Всі документи оформлюйте за законом і повністю. Тут якась буде підступна ситуація, коли люди просто не знали, що треба зробити ось так. Херсон у травні.
Будуть наші невеликі перемоги, але ми ще в очікуванні чогось. По самому Херсону обстріли жертвами. Люди, діти, ми будемо потижнево дивитись. Для Херсон поки не відчуває такого полегшення, як хотілося би. Якщо порти десь у вас є, щось, якась інфраструктура, будуть прильоти. І те, що будувалось там, де колись була вода. Активні атаки, ворог як змінить тактику. Знаєте, як військові кажуть, насипає постійно. Одне летить, інше, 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 потім тихо. Потім знову так тисне, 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 тисне. Зрозуміли? Не так, що там бахнуло і можна там все, от відстрілявся, пішли по своїх справах. Ні. Може дві години з якоюсь періодичністю бити. Херсонщина деокупована в травні. Також небезпека жертв, і вони будуть, на жаль, на жаль. Будуть пропонувати людям навіть якесь житло, можливо, давати. Якусь частину можуть запропонувати частині населення переміститись, не виїхати. Так буде треба. Ми будемо укріплювати той берег, там, де зараз ворог. Ми там будемо закріплюватись, ми там будемо мати результати. Я не можу все казати. І тут на Херсонщині буде не тільки фактор зброї, тут буде фактор неочікуваності і от піхота, хлопці, Д Ш В, наприклад, земля. Не з неба ми його настільки будемо сильно знищувати, що він відступить, а саме наземна операція. Важлива, складна, із декілька частин складається. Вона не завершиться в травні, але вона буде розгорнута і буде правильно зроблено. Це не повномасштабний наступ, це багато-багато задіяно, як міністерств, людей мені так показує. Дуже така, знаєте, ювелірна військова робота. Тому не заважаємо військовим, хай так і буде. І ціль, вона буде дуже достойна, і вона буде досягнута, але пізніше трошки.
Одеса. Одеса, святе місто, місто герой. Привіт вам із міста Героя Харків. На море хочу. Зберіть мене на море. Тільки без обстрілу. Я у вас була. Ні, кажуть, не вийде. Дивіться, що кажуть. Кажуть, кажуть, Аня, тобі смерть, якщо що. Бачите, кажуть, ні, не вийде. Небезпека є. Посміялися і стало не смішно. Нікого не хотіла образити, просто реально хочу на море. <laughs> Дуже хочу. Одеса в травні. Обіцяють гроші? Обіцяють. Ви зрозуміли, про що я. Похорон багато. Вогонь буде ворога, горіти буде на воді. І не один раз. Помста. І, на жаль, показує, що ми будемо мститись за щось. Не ми перші, а воно нам щось завдасть якоїсь шкоди, ми мстимось. Одеса, травень. Центральна частина, велика небезпека, великі руйнування показує. Це те, що прям показало найстрашніше, найголовніше, що треба знати. Що ворог такий час підгадає або свято, або людяно. І це може бути не ніч, це показує мені як світло. Тобто люди не очікують, що саме зараз. І тут може бути така ситуація, коли е, дві ракети, три ракети з якоюсь там десять, між ними десять хвилин зазор, п'ятнадцять, влітають в ціль. Зрозуміли? Туди, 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 так, туди, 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 і б'є, і б'є. Ми будемо дивитись потижнево, але мені показує початок місяця а, район передмістя із моря летить, а це вже ближче до серединки. І початок місяця є небезпека для цивільних. Одеса, у вас травень, не те, що він там був дуже моторошний, страшний, але буде нагнітатися ситуація. І якщо у вас розвідка, дорозвідка, один день, другий, на третій, або на другий не з ночі, а з дня можливий прильот. Запам'ятайте схему, подумайте і зрозумієте, до чого вона. Просто, знаєте, не обдумайте зараз, просто запам'ятайте і, можливо, когось це вбереже просто від якоїсь дії, від диявола. Дивіться, що карти самі вам кажуть. Миколаїв.
Миколаїв у травні. Полює на цивільних, зараза, дронами полює. Ворог полює і полює на ваше щось при, біля води. Портове і чомусь прифронтове. Що у вас там прифронтове? Там буде дуже гучно. Захист там від чогось неможливо вам зараз надати. Будуть прильоти. Мені показує два точно. Будемо дивитись по тижнево. Що треба знати Миколаєву на травень? Повинна бути інформаційна тиша, особливо серед тих, чомусь так кажуть, в кого хтось служить. Не всі ті люди, за кого вони себе видають. Там якась буде, виток буде інформації саме по Миколаївщині. Щось важливе для військових. Я бачу картинку, не можу сказати, не можна в ефірі. І це буде, знаєте, як, не спеціально. Це як просто, знаєте, дитина чи хтось з фронту подзвонив, сказав, а людина пішла і далі, далі, далі воно пішло, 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 пішло. Якийсь план здамо і постраждають військові. Постраждають. Так на Запоріжчині було, коли хлопців вишикували і прильот був. Зрозуміли так, ну, приблизну схему? Тому бережімо один одного.